Отже, панове, цей випуск так і називається «До сраки бджоли, нам би мед». У нас в бджільництві існує така технологія пакетного бджільництва. В чому її суть? Суть дуже проста. Ми весною їдемо, закупляємо оптом там, 1000 пакетів, 500 пакетів, 100 пакетів, хто наскільки розраховує, але це повинно бути не менше як 100 пакетів. І потім привозимо їх на свою пасіку. Далі нам потрібно закупити суш. Ми закупляємо суш, садимо ті пакети в вулики, кидаємо їм суш, навіть часом вощини ніхто не кидає, даємо їм підкормку, і бджоли активно починають розвиватися, максимально активно. Коли вони повністю набрали свою силу, вони розвилися, їх починають вивозити на різні взятки. Вивозять на липу, на акацію, на гречку, на соняшник і везуть ще й на пізній соняшник. І таким чином з цих бджіл вижимають максимально все, а вже осінню продають або дешеві пакети по 400 гривень сімей, які майже спрацювалися, або просто їх закурюють, вбивають для того, щоб не нести лишні затрати на те, щоб їх зимою утримувати. Тому сьогодні відео про те, що до сраки бджоли, нам би мед. Отже, технологія пакетного бджільництва. Вона має право на життя, але я вважаю, це є негуманна технологія, вона створена виключно для того, щоб заробляти кошти. Прийшла весна, і ми сидимо в своїй кухні, сидимо на своїй терасі, в своєму садку і думаємо, чим би це зайнятися, як би це підзаробити гроші. І тут в голову приходить геніальна думка зайнятися бджільництвом. Ми йдемо до свого кума, брата, сусіда, в якого є бджоли, і кажемо: я б хотів би зайнятися бджолами, чи міг би ти мені продати вулик, але ясне діло, там ж по-кумівськи, ми ж там хочемо трошки здешевшати і так далі. Ну, все в українських традиціях, в принципі, українського звичайного бізнесу, села і так далі. Кум до кума каже: а що ти? Ну давай займайся. Ну окей, давай. І тут кум бере книжку і починає читати. І він натикається на технологію пакетного бджільництва. Він подумав: ага, 5 тисяч доларів в мене є, давай ну я зараз попробую використати цю технологію. Йде до свого кума, каже: давай ми зараз от зробимо так. Той однікується, бо він там бджоли це святиня, а той каже, а я хочу заробити. І їде, шукає ці пакети. Находить якісь дішманські пакети, там по 800-900 гривень десь, теж якийсь пасічник продає. Купляє він ці пакети, везе на пасіку, купляє суш і теж ставить вулик. В принципі, логічно. Поки що логічно, поки що все нормально. Але кум в силу своєї неосвіченості, нерозуміння того, що потрібно робити з тими бджолами, не робить їм ніякої дезінфекції. Він не дезінфікує ті вулики, в які садить, бо він їх купив дешево. Він їх купив для того, щоб потім викинути.
Він не ставить в ті бджолопакети ніякої обробки від кліща. Він нічого не робить для того, щоб ті бджоли почали давати мед. І кум каже, та пофіг, мені треба заробити гроші, я хочу накачати меду, мені треба там викачати з тих 100 пакетів там 10 тонн меду, я це повинен зробити. Ті бджоли починають хворіти. І ще є момент, ми завезли суш. Кума ж немає суші, в нього ніколи не було бджіл. Кум три рази вже промахнувся. Перший, він дезінфікував вулики, другий момент, він привіз бджіл і нічим їх не обробив, третій момент, він закупив суш чужих пасік, абсолютно непровірених, бо треба чим подешевше, і приніс на свою пасіку ряд хвороб. Поруч з його пасікою стоїть пасіка його кума, в якого налічується 20 сімей, він все життя коло них трудився, він їх там в жопку цілує, кожне крилишко для них зранку розчісує. Кожен раз, коли приходить до бджіл, він обов'язково вітається своєю маточкою, яка йому дає багато розплоду, і він від цього тащиться. Але історія кума, який вирішив підзаробити, продовжується. Він напердолив туди тих рамок, він розставив, все, бджоли починають розвиватися. Ну, у них другого виходу немає, да? Вони починають розвиватися, вони розвилися, все, він там взяв якісь там дадани на 12 рамок, все, вони вже по 12 рамок, і він давай надставки бомбити, надставка за надставкою, і ті бджоли туди понесли мед, ну ідеально ж. Потім він їде до кума, каже, кума, в мене скільки меду, а дай мені медогонку, я його викачаю. І він починає качати, качати, ну викачав він тонну, ну викачав він другу. І потім до нього приходить кум, каже, куме, а що ж таке сталося? Чого ж в тебе так багато бджіл, в тебе так все добре, а в мене щось бджоли почали хворіти. Каже, йдемо глянемо до твоїх, а той викачав весь мед. Приходить, то вже теж бджоли хворіють. Маточка вже не справляється. А в того вже теж бджоли хворіють, маточка вже не справляється. Сіють, сіють, але щось той розплід почали викидати, щось той розплід почав гнити, щось той розплід почав смердіти, щось з тих вуликів неприємний запах почав доноситися. Але ж ми накачали 2 тонни меду, значить все правильно. А давай ще надставок валимо. А бджіл не хватає. Надставки більше з медом не заповнюються. І кум каже, блін, в мене 20 сімей було, щось вони почали сипатись одна за одною, та й викачав я тих пару відер меду. Що ж це з ним робити? І тоді приходить геніальніша думка. А давай ми їх обробимо від кліща. Вони їх обробляють від кліща, той бідкається, не знає вже, що робити, в нього 20 сімей, а той от кліща так от кліща, бомбанув від кліща 20 От кліща так от кліща, бомбанув всі 100 сімей, там якимось біпіном заприскав, зробив, все ідеально, до сраки бджоли, нам би мед. І після того у нас все ідеально, бджоли розвиваються, все йде добре. Але йде недовго. Наступного ранку той пасічник на 100 сімей приходить, і що він получає? Правильно, він получає картину, де посипався весь кліщ. Все хорошо, тут бджоли чуть-чуть пішли в рост. Але потім бджоли не принесли вже того меду, який мали принести. Що з цим робити? Далі вже соняшник, він хоче ще взяти мед, він хоче ще накачати меду, думає, а я ще раз зараз бомбану біпіном. Ну точно ж тоді ж помогло і зараз поможе. Він ще раз бомбанув. На слідуючий ранок він на пасіку приходить, немає бджіл, немає меду. Осталася тільки суш, залишилися вулики, залишилися рамки, а бджіл немає. Залишився тільки підмор. В принципі, можна і підмор реалізувати, теж якби дорого буде. Але він дуже з великою кількістю буде хімії. І він це добре розуміє. Коротше, викачав він тих 2 тонни меду той кум. Получив він тих 2-3 тисячі доларів. Вложив туди 5. Продав він ті вулики, вийшов в нуль. Але мінус 100 сімей в нашому світі. Прийшов він до кума. Кум, бідняжка, теж не знає, що робити. Адже з пасіки того недоумка, напевно, що так. Заразилася і та пасіка, і тих 20 сімей теж загинули не зразу. Спочатку зима, в зиму пішли сім'ї ослаблені, той пасічник їх об'єднав, потім вони ще зимою досипались до кінця. В принципі, весною йому вже потрібно купляти там бджіл, бо у нього осталося 2 сім'ї з 20. Панове, до сраки бджоли. Треба мед. От саме через таку технологію пасічникування, саме через такі проблеми в нашому бджільництві ми отримуємо картинку. Добрий день.
Добрий день.
Ви, напевно, сюди?
Я бачу медогонку, думаю.
Прошу, заходьте. Продовжую свій спіч і до сраки бджоли треба мед. От коли ми подолаємо цю проблему, що до сраки бджоли треба мед, і ми будемо використовувати такі технології, буде дуже велика проблема. Тому, панове, закликаю всіх Не займатися фігньою, не займатися цим пакетним бджільництвом, от саме в такому роді, адже коли ви це робите непрофесійно, це за собою тягне дуже великі наслідки. Коли ви робите це професійно, це має місце бути, тобто ви зробите вчасно всі обробки, ви зробите вчасно необхідні роботи, там, відповідно до сезону, можливо, ви навіть не дасте тих бджіл, загинути їм, не дасте їх вбити. Тому, панове, от пакетне бджільництво це саме от так воно йде. До сраки бджоли треба мед. Але от тільки що зайшов до мене пасічник, ми з ним поспілкувалися, він був на різних конференціях, він був на виставці пасічників, має 200 сімей, тут в Полонському районі знаходиться, і запропонував свою співпрацю прямо тут, тільки що, і це приємно, знімаєш тут, і прямо приходять такі люди до тебе. Він знає людей з інституту бджільництва, з кафедри бджільництва, і за мене він ще, звісно, не чув, але вже він про мене знає. Тому так, панове, рухайтесь, розвивайтесь, підписуйтесь на мій YouTube. В посиланні під відео в описі ви можете там знайти відео на мій інстаграм-магазин продукції бджільництва. Якщо ви не пасічник, то для вас це буде актуально. Навіть якщо це ви пасічник, вам буде актуально. Ви можете знайти там посилання на дешеві товари для бджільництва, там все є. Ви заходите, це на Аліекспресі, ви купляєте собі, якщо вам треба щось в великих об'ємах, там, чи вам просто цікаво, заходьте, дивіться. Ну і ще якісь посилання, які я там прикріплю, також там будуть на костюми. На костюми там є ще посилання також знизу в описі під відео. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте. І буду знімати нові, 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 нові відео, але без вашої уваги, без ваших коментарів, без вашого бачення це все просто нереально. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім благ!